Я ночувала в під'їзді.
А,
В під'їзді не ночувала, до 4 утра була в під'їзді.
Дуже сильно чутно було, так?
Дуже сильно, вікна, стекла отак, кровать, отак. Приїхала сестричку провідати 90 років. А сама переселенка з Покровська, в Київській області, в селі.
Ваш будинок не постраждав, нічого?
Ні, цей будинок сестри не постраждав. А в Покровську немає ні квартири, ні дому, нема нічого. А так я це от і хочу втікати опять, і боюся їхати. Це сталося в 12 часов десь. І оце ми з 11 до 4 утра стояли в під'їзді. Спустилась вона на второму етажу. Діток там, на діток дивилася, плакала, діток так багато в під'їзді стояли. До 4 утра. 4 часа прекратилось, а потім опять, що летять, летять, ну туди вже вони десь в ту сторону. Оце такі діла.